Вітаю! Сьогодні маємо дуже красивий сонячний день. Бачите, яка погода. Сонечко світить, але за бортом мінус 9. Це обід. Вночі було значно холодніше. Я приїхав на розвантаження. Це була така сільська місцевість, якась там, ну, не якась будова, будова багатоповерхівки невисокої, і я мав вікна, пів причепа вікон, 57 вікон було на доставку. Ну і я приїжджаю туди, а там 21 градус морозу. Ну, так було веселенько, веселенько, бо маю рукавиці такі звичайні, не утеплені. Вийшов і відразу в пальці так замерз, що їх не відчував. Ну. А потрібно було тих всі 57 вікон розчепити з ремнів, щоб їх забрали. Але не про це. Погода нас не страшить. Хоча, ну, цей північний полярний циклон прийшов і в Сполучені Штати, і в Канаду, і десь там і по мінус 30 є. Трошки, так би мовити, підморозить нас. Ну, але зима, яка зима без нормального і морозу? І таке мусить бути. Нас більше страшить не мороз і не погода, а нас усіх бентежить, я би сказав, що відбувається в голові в Трампа, бо там все, чим далі, тим страшніше. Зараз з 1 лютого, наскільки є в новинах інформація, що Сполучені Штати збільшують оподаткування на, ну, розмитнення, так би мовити, на всі товари іноземного виробництва на 25%, якщо я не помиляюся. Якщо я помиляюся, то мене в коментах можете поправити. А то нічого, що Сполучені Штати, США, Сполучені Штати, Канада і Мексика мають спільний економічний договір.
Вирішив Трамп його пронехтувати і хоче більше грошей зібрати, щоб зробити знов велику Great America Again. Ну, не знаю, скільки воно буде Great Again, але бо я не є економістом, ну і не можу пхатися в ту ситуацію, але так просто на хлопський розум, ну це як економіка, це як посудина, дві посудини з'єднані. Тобто, якщо десь щось відбувається, то воно зачіпає і іншу посудину, правда, іншу сферу. Відповідно, якщо ви піднімаєте розмитнення на імпортні товари, ну то хто буде платити? Виробник ж не буде платити 25%, зменшувати собі ціну продукту, правда? Я думаю, що ні. Також це ляже на плечі кого? Так, власних громадян. Ціни піднімуться на 25%. Він таким чином хоче покращити умови проживання американців. Ну, а яким чином він покрасить? Тим, що <laughs> збільшить ціни, підвищить? Ну, весело буде. Не можу сказати. Подивимося, побачимо, як це буде відбуватися. Ну, я розумію, якщо є у вас в Сполучених Штатах виробництво аналогічне канадському і ціни там, можливо, такі самі, то, відповідно, буде закуплятися продукція Сполучених Штатів. Не будуть з Канади купувати або з Мексики, так? Ну, але ринок так побудований, що тут майже немає великої конкуренції. Тобто, якщо ця ніша зайнята кимось, ну все. Ну, от, до прикладу, як в попередньому там було відео, що я возив торф. Ну, якщо Сполучені Штати не мають того торфу, ну то звідки вони його будуть брати? Вони його будуть далі купувати. Для чого? Щоб вирощувати свою ту продукцію, яку вони будуть продавати кому? Своїм громадянам. Відповідно, буде платитися на чверть більша ціна за торф, і ця ціна буде куди закладатися? Та правильно, в продукцію кінцеву. Ці вазонки, в ці гриби, шампіньйони і так далі, що на тому торфі буде виростати. Ну, подивимося. Ну, а хто буде за це платити? Громадяни США.
Great again. Ну так. Я розумію, десь там він про дошку каже, що деревину не куп... що вони будуть свою мати. Так, я не спорю, от ми зараз їдемо Нью-Гемпшир, лісу багато, в Мейні багато, є що рубати, будуть своє рубати. Та хай рубають, боже. Але є ж інша продукція, якої нема, з якої буде рости ціна для пересічного американця. Побачимо. Гарна така дорога, класні краєвиди. Хочу сказати, що я сьогодні зрозумів, що наш офіс, диспетчер нічого там нікому не вибирає, які, бо всі кажуть, о, там є, що вибирають, комусь так, комусь інакше. В більшості все відбувається по роботі дуже рандомно. Я маю на п'ятницю, сьогодні середа, на п'ятницю маю appointment до стоматолога. І цей appointment вже я чекаю з початку жовтня. 3 місяці. Попередив я завчасно, за 2 тижні, як це вимагає моя фірма, що в мене на п'ятницю на рано appointment до стоматолога. Це буде мінімальна така операція, там будуть виривати зуб. Ну, в Україні цей зуб ще би спасали, а тут опції такої нема. На жаль. Перший мій зуб буде. Ну, але. І мій диспетчер це дотримав до останнього. Я його попереджав не тільки 2 тижні тому, а я це зробив і минулого тижня, і на цьому тижні кожного дня я йому нагадую, нагадую, все буде добре, все прекрасно, все, все, все. Сьогодні зранку телефоную. Кажу, я маю одне важливе питання, але це від мене. Ти маєш мені роботу назад, тому що я от щойно розвантажився, зупинився де-небудь, де там було місце на якійсь парковці для чуть не легкових, і стою і вже чекаю, тому що кажу, друже, п'ятницю зранку маю appointment, ти знаєш, чи я встигаю. Якщо я не встигаю, то скажи мені вже, якщо ти не маєш, бо мені треба подзвонити і перенести мій appointment. Ну, це знову ж таки буде ще знов на 3 місяці, але мені потрібно це зробити зараз і негайно, бо за 48 годин Я буду, якщо я зроблю це пізніше, до 48 це буде безкоштовно. Після 48 це з мене знімуть там, я не знаю, 100, 200 доларів, 300, я не знаю, це називається fee. Ні, все, через декілька хвилин ти отримаєш роботу і поїдеш. Я щасливий, все, думаю, чекаю я декілька хвилин, чекаю годину, чекаю дві. В кінці третьої години, це була восьма, а в 11 отримую я роботу. Я, о, клас, робота, все. Перевіряю. Ага. А робота, потрібно їхати не в сторону дому, а в іншу протилежну сторону, за Нью-Йорк, в Пенсильванію, за там десь 600 під 700 кілометрів ще треба зробити. Сьогодні середа. Appointment на завантаження завтра на обід. Я йому пишу: "Друже, так це нереально. Завтра, якщо в обід завантажитися і звідти додому, нереально доїхати до п'ятниці до ранку. Ніяк". "Ой, sorry, ми все, що маємо, це я тобі даю". Тобто він навіть не перевіряв, що він мені дає. Я йому тоді написав трошки таку, не гнівний, але такий розписав це все, що чому я йому зранку дзвонив, що на мене чекає, і чому він так сказав, і все. Відразу знайшлася інша робота, вже така, як мені треба. Тобто ніхто там не дивиться. У нас є відділ продажників, які шукають роботу, і ті продажники просто скидають диспетчеру, і диспетчер навіть не перевіряє, далеко, близько. Тобто, можливо, інший був водій набагато ближче до цієї точки в Пенсильванії, щоб там завантажуватися за тих 600-700 кілометрів. А він дає мені: їдь туди, а цього може хтось там ближче там буде, а там буде однозначно ближче, може відправити сюди. Тобто суцільна рандомність, ніхто там ні. Ну, але нема чого дивуватися, тому що дуже велика плинність кадрів. У нас, якщо людина працює довше, вона розуміє, що на офісі невисока зарплата, він починає просити зарплату вищу, йому кажуть ні, і він знаходить іншого роботодавця, де йому дають роботу за вищі гроші, цю саму, і він йде від нас, і з нас знову фірма шукає диспетчера. І так відбулося зараз на зламі 24-25 років.
Диспетчер у мене молодий, який має там досвіду якогось максимум 4 місяці, працює на двох позиціях відразу. Тобто колись цю роботу робили два диспетчери, тепер він один робить. На іншій роботі, в дивізіоні Flatbed взагалі хлопці мають молоду дівчину, також, яка дуже мало має досвіду і також обслуговує дві позиції. Ну і є проблема, але це, одним словом, капіталізм. Вам ніхто більше не дасть. Якщо вони рахують, що так буде, так буде. Позиція власника незмінна. І ніхто, у нас і були працівники, які працювали дуже довго на офісі, і казали, та підніміть зарплату. Ні, не піднімемо. Йдуть, і всі йдуть. От так. Подивимося, що там містер Трамп придумає далі, як це буде відбуватися і на роботі нашої індустрії, перевізників, тому що я думаю, що хтось та й відмовиться від товару на 25% дорожчого, відповідно, це і впадуть перевезення, і впаде робота, зменшиться кількість перевезень. І дякую, містер Трамп. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, то вже на кінець то підпишіться на мій канал, ставте там дзвіночок, вмикайте, щоб бачити наступні відео мої. Пишіть в коментах, що ви про це все думаєте, яка ваше бачення на майбутнє. І до наступних відео. Бувайте!